Всім привіт! Мене звати Юля, і сьогодні я знімаю довгоочікуване відео, яке ви всі чекали і хотіли бачити на моєму каналі. Це відео Room Tour. А ще мого лиця не буде видно, тому що я буду показувати свою кімнату, а не себе, тому давайте приступимо. Двері в мою кімнату, і біля них стоять ось такі квіти штучні. Заходимо. Ось і ми потрапили в мою кімнату, вона у мене в синіх тонах. І зараз ми будемо йти правим боком, а потім поступово переходити на лівий. В правому кутку стоїть двохповерхове ліжко. На першому поверсі в мене стоять три подушки. Перша це подушка Love Is, наступна це сердечко і новорічна подушка, а також плед. Біля ліжка стоїть тумбочка, в якій я тримаю свою канцелярію, речі для школи, такі як підручники, зошити, ручки і тому подібне. А на тумбочці стоїть мій великий медведик, він, напевно, навіть більший, ніж я. По лівій стороні від ведмедика вікно з синіми ролетами та голубою тюллю. На підвіконнику стоїть годинник з Мікі Маусом, також планшет і вазонок. Також біля вікна висять дві подушки жовті, одна сонечко, а друга зірочка. Тепер ми переходимо на ліву сторону. Спершу стоїть шафа, в ній мій одяг і більше про неї цікавого я нічого розповісти не можу. Біля шафи знаходиться мій робочий стіл, про нього я відео вже знімала. Ссылка буде внизу описані. В правому кутку стоїть медведик, квіти безсмертники і не знаю, що тут робить, але мій бокс від камери і сама влогова камера, на яку я знімаю влоги. Також мій малюнок дуже гарний, правда, і на мене схожий. Це намалювала мене моя подруга Іванка, і я його вирішила поставити сюди, тому що він мені дуже сильно подобається. Також стоїть коробочка, в ній ароматизовані свічки, 4 штучки і підсвічник в формі сердечка. Нижче стола знаходиться стілець, на якому рюкзак мій висить, і також шафа. Ви про неї вже бачили, напевно, в відео подарунки на День Святого Миколая. Зараз я вам покажу, що я поклала туди всередину.
У голубій шуфляці у мене стоять різні наклейки, конвертики і інші речі. В салатовій стоять різні ниточки, також скрепки і різні листки від альбому. В рожевій стоять ажурні серветочки, також крафт-папір і різні також канцелярські штучки. А в зеленій різні декоративні скотчі. До речі, декоративні скотчі у мене можна придбати в моєму інтернет-магазині, ссылку я залишу внизу в описанні.
Також нижче стола знаходяться дві шуфлядки. В одній стоять різні провода, навушники, в другій шуфлядці стоять непотрібні речі, якими я не користуюся. Зверху стола знаходяться мої ігрушки з кіндерів або різні інші.
А ще вище у мене дві шуфлядки. Перша це мого брата, а наступна моя. В цій шуфляді стоять різні речі і також речі для трудового і різні наклейки. Між двома шуфлядками є дві полички. На першій стоїть ангелик і фотоапарат, на другій великий ангелик. Ще одна шафа, в якій стоять також мої речі. А ось ми дійшли і до самих моїх любимих полок. На самій нижній полці стоять фотографії в рамочках, також рамочка і копілка. Моя сама улюблена полка – це третя. На цій полиці такі книги, як
Дівчина, яку ти покинув, Джоджо Мойс, також Джоджо Мойс «До зустрічі з тобою», Лі Чайлд Нездоланний, також дуже круті книги, які я ще не читала, але по відгукам знаю, що вони круті. Це «Місто порожнє», друга частина, а перша частина «Дім дивних дітей» і «Дівчина у потягу». І книжки від автора Ізабель Абейді «Сенсаційний репортаж Лоли» і «Секретна місія Лоли». Це книги, які я планую прочитати найближчим часом.
Стоять два блокнотика. В одному з них я хочу писати свої плани. І, до речі, я хочу зробити планер, тому пишіть, чи ви хочете відео про планер, як я його оформляю, ставте просто плюс під відео в коментарі. Ось я вам ці блокноти покажу поближче. Вони ось такі дуже гарні, такі виблискуючі, і на них пише Notes. І вони мені дуже подобаються, я навіть не знаю, в яких з них мені оформляти, і я не знаю. На самій верхній полці стоїть рамочка з фотографією, знову ж, і дві шкатулки, в яких я тримаю свої прикраси. А зараз я вам покажу саму вищу частину, покажу, що знаходиться зверху у мене на шафі. Біля дверей знаходиться в мене годинник, він дуже високо. Трішки правіше знаходиться дерево, на якому висять маленькі рамочки в формі яблучка, і в них фотографії. Одразу біля цього родинного дерева стоїть маленький глобус. Ще зверху стоять три колонки, вони не робочі, вони просто там стоять. І також два медведика ще вище, один ще тримає подушку білого кольору і також рожевий.